Ой, я бачу, що тут що родився Христос другом, вітер восім, аж не земля, аж вертеп і радість моя.
О, люди, яка вісточка мила, що Діва Марія сина родила. Треба святкувати, п'яти, гуляти та й гроші людей не забувати.
Я цар добрий, справедливий, до народу завжди чутливий. Прийшов я нині вам вітати і з Різдвом Христовим привітати.
Ой, царю ясний, глянь на мене, я теж прийшла на свято, так між щедро, пишні святі та веселі роботящі.
Та й справді, люди добрі, ми не ледачі, як свято, то ми на душі всі глядачі, тож дайте чарку, щоб нас наш язик, бо на дворі вже вітер, холод і сніг.
Що за шум, що за галас? Хто посмів мене не задати? Я ж цар, могутній владар на землі, переді мною всі на коліна від землі.
Я воїн вірний і стою при боці, ворогів ріжу, мов колоски на осоці. Хто Ірода не слухає нині, того й не буде на Вкраїні.
Грішні слова з уст людини, та Господь його не породини, бо Христос родиться меча, Він любов слухача.
Ой, пане Іроде, що ти несеш? Ти сам себе у яму женеш, бо чом святкуєш завжди Христину, а смерть чогось Христину.
Не гнівайся, Іроде, свято ж нині, покайся і знайди спокій в родині, бо в яслах не цар, не володар, не князь, а Спас, він сильніший за нас.
Не слухай шумодян, не тих, що всіх немовлят ночами до ніг. Він Христом розпаде, на владу проти володі.
Я виконую волю царя, бо така моя служба і честь моя. Хто проти влади піде нині, того й не буде й долі, і родині.
Воїн я, час мій настав, душа твоя у таємну яму впала. Кура плаче, як серце своє, і візьму тебе, Іроде, з собою.
А я твою долю чекав, свої гріхи я рахував. Твоя душа, Іроде, моя і воїна теж, бо туренка.
Геть від мене, клятий силу, цар, владар, ще живий.
Та ти цар над гріхом і злом, а в пеклі ми таких зустрічаємо щодня. Ходімо, Іроде, часу не з'їм, там кормити треба як твій старий дід.
Кінчилось зло, настало світло, над Віфлеємом зірка засіяла. Нехай у кожній добрій хаті буде мир, тепло і щастя.
Хай твій простий святий народи, хай кожен в хаті Різдво проводить, бо Христос родився, він його, що на землі перемогло.
А я всім бажаю грошей мішок, щоб не боліла спина й бочок, щоб господар мав чарку і сміх, а в хаті панував веселий гріх.
І чую вам нині, усі добрі люди, хай кожен день завжди раз буде, хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякую вам.